Вітаю! Сьогодні гість нашої студії директор товариства Житлосердя СКР Ігор Петровський. Ігоро Вікторовича, доброго дня. Добрий. День. На останній нашій зустрічі у цій студії ви звітували про хід виконання робіт у 2014 році. Так, так. пам'ятаєте? Сьогодні говоримо про рік 2015. Але перед цим нагадайте, будь ласка, в яких районах ви працюєте? Ми оказуємо слугу по задержанню зданій, і придомових територій в двох районах міста – Долгінцівський і Саксаганський. На сьогоднішній день у нас ми наказуємо слугу 1043 дома. Які це саме будинки? Це багатоповерхівки чи починає від котеджів одноетажних, заканчуває 13 етажними домами. Яким чином ви обираєте послідовність робіт? На будинках. Чи є графіки виконання робіт? На сьогоднішній день графіки виконання робіт по кожному дому составлены на 2015 рік. План графіки. Послідовательність робіт вибирається следующим образом Є обов'язковий вид робіт, который ми обязаны делать по этому дому по подготовке дома к до зиме. Крім обов'язкових видів робіт, промивка і гідроспитання систем отоплення, ми також проводим ревізію запорної арматури і заміну трубопроводів. Следует учитывать, что графики выполняются по приоритетности. То есть есть обязательные работы, прочистка дымовент каналов, диротизация, дезинсекция. Составляются планы на весь год 2015 и отдаются эти планы управдомам, управляющими домами, где уже с коллективом, с домовым коллективом выбирают сами жителі по пріоритетності. Це може бути по затопленню, може бути ще по яким-то важливим подіям. Тобто, плани на 2015 рік вже є. Мероприятия по подготовке к осенне-зимнему периоду 2015-2016 года нами были составлены ещё в конце 2014 года. Що саме входить в ці графіки? Ви сказали, да, у ці роботи. Це по підготовці системи опалення до осінньо-зимового періоду. Также было проведено детальное обследование каждого дома, учитывалось состояние системы коммуникаций полностью, а также целостность здания сооружения. Какие работы в приоритете? В приоритете обязательные работы, которые мы обязаны выполнять про, по, по графику. Еще раз повторю: это прочистка, проверка дымо каналов, дезинсекция, диротизация и. Промивка і гідроиспытання системи отопления. Щодо системи нарахування, яким чином нараховується а... согласно законодавства України, все йде в рамках тарифу і ми виставляємо людям к оплаті по фактично виконаним роботам, но не превышающим существуючих тарифів на эти дома. Напевно, пересічному мешканцю важко зрозуміти систему таких нарахувань, коли головне питання для нього покрівля, що протікає. Як ви вирішите цю проблему? У нас є інженери, які роблять сезонний обход всіх зданій домов і представляємо графіки виполнення цих робот. Ми дуже відвісно относимося к, к составню графіків. Обслідуємо кожен дом, кожну квартиру. Соотвісно, потім виконуємо графіки, ісходять з состояння крові. Чи це, чи це не проблемне питання для вас, як підприємства, яке не має коштів для цього? Чи ви маєте кошти на всі роботи, що запланували в 2015 році? У нас є средства на закупку матеріалів. І ми виконуємо ці роботи согласно графіка без бою. А на кожному з будинків є свій голова будинкового комітету? На більших домах є. Ми, як управляюща компанія, не вмішуємося в вибор председателя дома. Вибор председателя дому займаються самі жильці і ініціюють. І це все утверджується документами. в ісполкомі. Якщо мешканці не визначились з уговою. Комітету, яким чином ви вирішите проблемні питання по будинку, Якщо на домі немає председателя домового комітету, наверняка в домі є ініціативна група. Вона може бути як один чоловік, так і група людей. Хоч на один дом, на один під'їзд Нам удобно работать з людьми, яким довіряють люди. А що саме ви им пропонуєте? Мы с ними обсуждаем всі роботи, которые на этот дом поступили к нам в качестве заявок. Тобто нагадайте процедуру, як Проце... це така. Заявка, которая, заявление, которое пишут граждане, к нам поступает. Мы комиссионно делаем ревизию на этом доме. Это может быть и щитовые, и кровля, и швы, і обрезка деревьев оценивают наши бухгалтерская стоимость этих работ, и мы с дефектным актом со стоимостью ориентировочной этих работ встречаемся с инициативной группой или с председателем. Дома озвучиваем им стоимость работ и график, когда это будет выполнено. И потом приступаем к работам. Игорь Викторович, зараз вже кинаємо ми, які роботи будете виконувати на початку березня? Значить, по підготовке дому домов к осенне-зимнему периоду. У нас по плану с мая по август это промывка и гидроиспытание системы отопления, проверка по графику дымовентканалов и по графику выполнения дезинсекции и диротизации. Это тот, те виды работ, которые обязаны мы выполнить, и мы их выполним. Остальные все работы у нас существуют на сегодняшний день график. Это швы, мягкая кровля, ревизия щитовых, освещение в подъездах, Це все йде по графіку. А з якими проблемами стикається ваше підприємство? Якщо ви не за графіком працюєте, можливо, якісь є недоліки? Є аварійні заявки, які розглядаються в пріоритеті. Ну, на сьогоднішній день у нас є результати осмотру. На завтрашній день десь у когось то порвалась кровля. А от що ви робите в такому випадку? Тобто всі роботи Аварійна... припиняються? Не всі роботи не зупиняються, просто Отдается приоритет аварийным работам. Это комиссион выходят туда инженера, обследуют объект, и в очень быстром режиме восстанавливаем работы. На какие новые проекты и інновації готовы ваши предприятия в цьому році? Чего чекати мешканцям від вас? В этом году мы работаем очень тесно з председателями, как и в прошлом году. Но ну, хотим озвучивать вопрос стоимости этих работ, чтобы люди видели. В будущем, сколько за эти работы придется оплатить. У нас есть наша газета внутренняя, в которой все горячие вопросы мы озвучиваем. Это обращение граждан и которое часто задаваемые вопросы. Мы ее разносим по домам и даем людям с ней знакомиться. Один интересный проект инновационный это экономное освещение в подъездах и на улицах. В том году мы хотели этот проект запустить, я об этом сообщал. В этом году он успешно реализовывается. На нескольких районах города установлено порядка 242 светильников. Это один светильник ставится на улице с датчиком, с фотоэлементом. Независимо от участия человека, при наступлении сумерек включается на подъезде лампочка. То есть идущий человек с работы или с магазина вечером не ищет выключатель на стенке, это все работает. В тамбуре, там, где самое темное место, мы ставим второй светильник, туда привязываем датчик движения. При входе в подъезд свет включается, уходит, человек не ищет опять выключатель на другой стенке, а светильник сам выключается. Мощность этих лампочек 8 ватт. Аналог 100-ваттным лампочкам нагревательным, ну, то есть экономия тут сразу видна. Насколько экономия? Ну, в 10 раз экономия по нагрузке, и мы разрушаем таким образом нагрузку по электричеству. То есть, если один подъезд раньше занимал 1 киловатт в вечернее время, то сейчас порядка 100 ватт. Коли планете, если весь подъезд. Коли планеты в тела втілити в життя цей поняли. На сегодняшний день этот проект успешно реализован. На Горняцком, на Солнечном, юбилейная Спаска, мы перешли на новые районы. Вечерний Артем Восточный, по всем районам установлены светильники. В тех, до... в тех домах, в которых люди написали заявление, по остальным домам, в которых еще нет заявления, мы с людьми работаем и люди згодны на таку відробку. Як реагують ті мешканці, де вже встановлення таке? Прострої. Везде позитивні відгуки, тому що удобно очень, когда дети идут со школы, когда с работы, когда с магазина возвращаются, свет на подъездах есть. Ещё повинні зробити мешканці, які хочуть е в себе в дома встановити такі Пристрою. Просто прийти к нам написати написать заявление. Это может быть написано заявление как на участке, які знаходяться в жилых кварталах районов, или непосредственно ко мне на офис Солнечный 25А. Нагадайте телефони, за якими можна звертатися, та ще раз, тільки в одному місці офіс, чи ще є? У нас в кожному районі 6 участка, 6 офісів. Нагадайте, будь ласка. Наш телефон 404 58 00 Ми використовуємо таку процедуру оповіщення, жителей. Мы в каждом подъезде вешаем и возобновляем сорванные объявления, там, где есть наши аварийные контактные телефоны по всем участкам, по всем домам. И на останок побажания ваше мешканцам, городянам? Хочется жителям сказать, не падать духом, надеяться только на хорошее. Мы, в свою очередь, как предприятие «Житлосервис КР», надеемся на конструктивные диалоги, активные слои населения. І у нас все вийде. Дякую за бесіду. На жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Я нагадую, що гостем нашої програми був директор товариства КР Ігор Петровський. І нехай у кожного з нас вдома буде комфорт та затишок. На все добре, до наступної зустрічі.